Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаю, ви слухаєте програму «Тема дня», в студії ведуча та журналістка Світлана Огнівенко. Щорічно з двадцять п'ятого листопада до десятого грудня включно проводиться міжнародна акція «шістнадцять днів проти насильства». За даними поліції на Дніпропетровщині у цьому році правоохоронці склали майже дванадцять тисяч адміністративних протоколів про домашнє насильство та понад сім тисяч термінових заборонних приписів. Відкрито двісті тринадцять кримінальних проваджень з відповідною статтею. Загалом в поліції області зареєстрували близько десяти тисяч домашніх кривдників. Утім, наведені цифри не відображають цілком реальної картини, бо значна кількість потерпілих від домашнього насильства не звертаються по допомогу свідомо, бо соромляться або взагалі не розуміють, що є жертвами або потерпілими. Тому сьогодні з юристами, представниками системи безоплатної правничої допомоги регіону ми будемо говорити про юридичні аспекти домашнього насильства. І я вітаю в нашій студії наших гостей. Це виконуючий обов'язки директора Регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Дніпропетровській області Сергій Соколов. Вітаю вас.
Вітаю.
Та начальниця відділу організації надання та забезпечення якості правової допомоги, підвищення кваліфікації її надавачів Регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Дніпропетровській області Ірина Мазана. Вітаю вас.
Добрий день.
Отже, спочатку давайте дамо визначення домашнього насильства та розповімо про його види та про те, де і як законодавчо закріплена відповідальність за нього і якою вона є. Пане Сергію, будь ласка.
Хочу зауважити, що в нашому суспільстві існує міф, який склався так вже історично, що насильство – це лише про фізичну шкоду. Але насильство буває не лише фізичним, воно може бути і психологічним, економічним, і сексуальним. Кривдники можуть шкодити не лише ударами, а й маніпуляціями, контролем тотальним, наприклад, або токсичною поведінкою. Закон України про запобігання та протидію домашньому насильству був прийнятий у дві тисячі сімнадцятому році, і саме в цьому законі приведено визначення, що ж таке саме домашнє насильство. Отже, домашнє насильство – це дія або бездіяльність, воно може виражатися в, так, в двох формах – фізичного, сексуального, психологічного або економічного насильства. Отже, відповідно і до закону виділяються чотири основні такі форми домашнього насильства. Фізичне насильство, я думаю, всі слухачі для себе розуміють, що це все те, що може бути пов'язане з тілесними ушкодженнями. Психологічне насильство – це може виражатися у формі образ, погроз, приниження. Економічне насильство – це позбавлення житла, їжі, майна, коштів чи перешкоджання користуванням якимось певним майном. Сексуальне насильство – це примус до статевого контакту проти волі людини, примус до небажаних форм статевих контактів. В цьому і виражається ця форма насильства. Хто може вчиняти домашнє насильство? Це може бути чоловік щодо своєї дружини і навпаки дружина щодо свого чоловіка. При цьому враховуються і колишні, ті, хто перебував у подружніх відносинах. Це можуть бути дорослі діти щодо своїх батьків і батьки щодо дітей. Це також можуть бути люди, що разом проживають і ведуть спільне господарство, однак вони не є родичами. Щодо відповідальності, за вчинення домашнього насильства передбачена адміністративна відповідальність, передбачена Кодексом України про адміністративні правопорушення і може бути призначена у вигляді покарання такого як штраф, громадських робіт або адміністративного арешту. Коли домашнє насильство набуває систематичного повторюваного характеру, тобто людину періодично на, на людину накладається таке адмінстягнення, то в таких, в таких випадках може наставати кримінальна відповідальність, яка вже буде передбачена Кримінальним кодексом України, і там передбачено покарання у вигляді від громадських робіт до двох років позбавлення волі. Є також і цивільна правова відповідальність, це відшкодування завданої шкоди та спричинених насильством витрат, або, наприклад, це може бути позбавлення батьківських прав.
Пане Сергію, назвіть, будь ласка, органи та установи, на яких покладаються функції здійснення заходів у сфері запобігання та протидії домашньому насильству, до яких можна звернутися у випадку, якщо ви є постраждалою особою.
Є низка державних органів, установ, які реагують на випадки домашнього насильства. І саме на них законом покладена функція і здійснення заходів у сфері запобігання та протидії домашнього насильства. Зокрема, що це за органи установи? Це, перш за все, орган національної поліції. Друге – це служба у справах дітей. Сюди також входять органи управління освітою, відповідно, це всі навчальні заклади, всі установи та організації системи освіти. Це органи охорони здоров'я, це, наприклад, можуть бути ті ж самі і лікарні також. Це центри з надання безоплатної вторинної правової допомоги, представниками якої ми є, це суди і органи прокуратури. І існує ще інша група установ та організацій, це вже служби підтримки саме постраждалих осіб, до яких належать. Це притулки для постраждалих, це центри медико-соціальної реабілітації постраждалих осіб, це мобільні бригади соціально-психологічної допомоги постраждалим від домашнього насильства. Це заклади та установи, які призначені виключно для постраждалих осіб вже від факту домашнього насильства. І я можу сказати, що Дніпропетровщина забезпечена такими установами, як і в місті Дніпро, так і по іншим містам області, утворені і працюють такі установи та організації і служби, до яких люди можуть звертатися вже в випадках, якщо вони постраждали від домашнього насильства.
Нагадаю, що у нашій студії також юристка Ірина Мазана. Пані Ірино, до вас запитання.
Яким повинен бути алгоритм дій людини, яка розуміє, що проти неї скоєно або відбувається насильство, от що їй робити, як діяти, аби кривдник був покараний, а вона почувалася в безпеці?
Ну, перш за все, хочу нагадати, як сказав пан Сергій, що насилля може стосуватися будь-кого. Це не обов'язково родина, а й родичі можуть бути, а також люди, які проживали разом колись або наразі проживають, але не одружені. Це тема дуже болюча для кожної людини, у якої вдома відбувається насилля. Перш ніж винести цю проблему назовні, як то кажуть, десять разів вона буде думати, чи треба це робити, чи не треба. Часто ця проблема в родинах просто замовчується. І таким кроком для того, щоб не мовчати, є саме знання своїх прав. Це і знання права на захист, і обізнаність у інших способах захисту. Адже притягнення кривдника до відповідальності – це демонстрація йому своєї сили і сили закону. Це важливо робити для того, щоб кривдник не лишався непокараним, бо безкарність породжує наступні злочини. Щодо плану дій, плану дій як такого не можна сказати, щоб він був однаковий для всіх випадків. Перш за все, треба знати, що насилля легше попередити, ніж боротися з його вже наслідками. Тому, якщо ви знаєте, що у вас в родині ставалося це не один раз, або ж ви бачите, що емоційно ситуація нагнітається і дійсно може бути більш насильство фізичне, складніше вчинене, то треба підготуватись, в лапках, скажімо так, до втечі. Приготувати копії важливих документів заздалегідь, можливо, закрити банківські рахунки, якщо ви знаєте, що у вас економічно в сім'ї насильство може бути, зробити дублікати ключів, зібрати речі першої необхідності, можливо, якісь ліки, і домовитись про шляхи відступу зі знайомими, з сусідами, з рідними. Тобто, якщо ви знаєте, що у вас може це бути, ви будете готові, візьмете цю валізку і втечете. Або ж в кімнату ближню, або ж, можливо, в інше якесь місце. Якщо зробити це не вдалося, або ж ситуація така, що вже відбулося насилля, то перш за все треба знати, викликати поліцію. Дзвоніть сто два, і в області у нас працює група поліцейських, «Поліна» називається, це група обізнаних поліцейських, які працюють саме з домашнім насиллям. Вони дуже швидко виїжджають на виклик. У місті це десь сім-десять хвилин, у сільській місцевості двадцять-сорок хвилин, і вони будуть на місці. Що ж може зробити поліцейський? Ну, найголовніше – це припинити насилля, якщо воно вчиняється, особливо якщо це цивільне. Поліцейські мають право можуть виписати терміновий заборонний припис. Це спеціальний захід протидії домашньому насильству, що вживається уповноваженими підрозділами органів поліції. Цей заборонний припис може бути застосований до десяти днів. Визначаючи, на скільки саме днів виписати цей припис, поліцейський встановлює ризики, наскільки сильно насильство, чи може воно припинитись, чи може воно повторитись, які наслідки цього насилля. І тоді вони визначаються з цими днями, наскільки ж днів застосувати цей терміновий заборонний припис. Для людини, яка постраждала від домашнього насилля, це буде як видихнути, така передишка для того, щоб за ці дні прийняти якісь рішення, або ж переїхати, або ж думати, що робити своїм життям, або ж примиритися, або ж вчинити певні дії. От як наголошував пан Сергій, у нас є і притулки, і соціальні організації, куди можна звернутися, також до юристів, щоб допомогли розв'язати цю проблему. Також поліцейські можуть скласти відносно кривдника протокол про вчинення адміністративного правопорушення. Саме тому, щоби ці факти кожен раз фіксувати, необхідно потерпілим звертатися до органів поліції, тому що в подальшому, як вже зазначалося, встановлені факти будуть підставою для звернення або ж до суду, або ж про відкриття кримінального провадження. Тому обов'язково ці факти треба фіксувати, ось через виклик поліцейських, наприклад. Якщо ж кривдник наніс тілесні ушкодження, то обов'язково треба звернутися до лікаря, або ж, якщо це вони складні, ці ушкодження, то викликати, окрім поліцейських, також швидку, для того, щоб приїхали медики, якщо потрібно, забрали до лікарні, якщо ні, надали первинну медичну допомогу і зафіксували ці факти. Якщо ж дійсно ушкодження фізичні дуже складні, треба обов'язково пройти судово-медичну експертизу з метою визначення ступеня тяжкості тілесних ушкоджень, тому що якщо дійсно тілесні ушкодження складні, то вже річ не йде про адміністративну відповідальність, а річ йде про кримінальну відповідальність. На підставі проведеної судово-медичної експертизи встановлюється тяжкість, і поліцейські тоді вже визначаються, за якою статтею відкривати кримінальне провадження. Також хочу сказати, що якщо вчинено насилля з приводу тілесних ушкоджень нескладні і ви не збираєтесь викликати швидку, все одно вам треба їх зафіксувати. Тобто, якщо вдома ви, ви можете сфотографувати їх, а якщо на слідуючий день, якщо це вечір, можна звернутися до лікаря для того, щоб документально лікар зафіксував це в довідках. І це теж буде підставою звернутися до суду в подальшому. Якщо психологічне насильство відбувалося у присутності дітей або відносно них, в результаті чого діти отримали психологічні травми, є сенс звернутися до служби у справах дітей з відповідною заявою. Також ви маєте право не давати кривдникові бачитися та спілкуватися з дітьми до вирішення питання. Хочу наголосити, що Дійсно, кожен випадок домашнього насильства необхідно фіксувати. Це потрібно для того, щоб в подальшому була можливість, якщо насильство не припиняється, так складається життя, що люди не можуть роз'їхатися, живуть, проживають в одній квартирі, будинку, їх пов'язує спільний побут і не можуть вирішити це питання, а насилля продовжується, можна звернутися до суду з приводу застосування обмежувального припису. Тоді до суду подаються всі докази, доказова база, якщо це були протоколи, постанови про застосування адміністративної відповідальності, будь-які фото, будь-які факти, довідки медичні і так далі, суд всі ці докази вивчає і робить висновок, який саме обмежувальний припис можна застосувати. Слід зазначити, що якщо терміновий заборонний припис, він застосовується до десяти днів, а вже обмежувальний в судовому порядку застосовується від одного місяця до півроку. Це доволі такий тривалий період для того, щоб вирішились ці питання. Але, на жаль, на практиці буває, коли умови цієї ухвали судової про обмеження, вони не виконуються кривдником. Він все одно продовжує приходити додому, наприклад, якщо в приписі написано, що він не може до цього помешкання заходити, він все одно приходить, може вчиняти сварки, знов-таки або ж фізичне насилля, або ж інше. Тоді у нас існує кримінальна відповідальність за невиконання цього обмежувального припису. Тож такий цілий певний юридичний шлях, дійсно, він складний буває. І коли у людини не тільки психологічні якісь моменти, а ще й вона знає, що так складно, треба пройти шлях це вирішити, звісно, вона буде думати, чи варто, чи не варто. Але зі свого досвіду хочу сказати, що варто. Тому що кривдник, знаючи, що ви захищаєте себе, він відчуває у вас силу і відчуває, що за, за це його можуть покарати. І дійсно, важелі ці в правовому полі, вони досить вагомі. Тому варто звертатися за правовою допомогою і, зокрема, до наших центрів.
Пане Сергію, однією з порад потерпілим від домашнього насильства ви назвали звернення до фахівців системи безоплатної допомоги. Розкажіть, будь ласка, чи багато таких звернень і які вони за тематикою?
Зазначу, що відповідно до статті чотирнадцятої Закону України про безоплатну правничу допомогу, особи, які постраждали від домашнього насильства, мають право безоплатно отримати усі види правових послуг у офісах системи безоплатної правничої допомоги. Якщо ми з вами звернемось до статистичних показників, то можемо сказати, що з початку року ми маємо близько двохсот звернень. Більшість з них, звісно, це були консультації, тобто сто п'ятдесят звернень – це люди просто проходили, консультувались, задавали питання певні щодо домашнього насильства. Всі інші – то вторинна права допомога, тобто це вже конкретні судові справи, які вели наші фахівці або адвокати, які співпрацюють з нашою системою. Можу сказати, що збільшення кількості взагалі протоколів і відкритих, складених поліцією та відкритих кримінальних проваджень можна вважати якоюсь мірою і нашою заслугою, тому що кожного року і під час акції, Протягом року ми ведемо велику правопросвітницьку роботу і інформаційну також для того, щоб доводити інформацію до людей про домашнє насильство і про те, яким чином можна виходити з таких ситуацій. Нагадаю, що до офісів безоплатної правової допомоги можна звернутися на телефон єдиного контактного центру нуль вісімсот двісті тринадцять сто три або завітати на консультацію безпосередньо до наших офісів і потрапити на прийом до юриста.
А з якими установами чи організаціями співпрацює система безоплатної правової допомоги Дніпропетровщини, от саме щодо запобігання та профілактики домашнього насильства?
Ну, найбільш плідно наші місцеві центри співпрацюють з громадським сектором, це з громадськими організаціями, їх є дуже велика кількість, які саме співпрацюють у сфері домашнього насильства. Наприклад, з успішних таких кейсів це місто Кривий Ріг і місто Павлоград. Там у них налагоджені такі вже сталі стосунки з організаціями громадянського суспільства. Наприклад, в Кривому Розі цього року проведено близько тридцяти заходів на тему «Нульова толерантність до насильства», де було понад сімсот учасників, проведені зустрічі з органами місцевого самоврядування, проведено одинадцять тренінгів для вчителів, це також такий гарний показник. Проведені також тренінги в центрах зайнятості для, і для різної, і для різної аудиторії. Це і діти, це і молодь, і, наприклад, є захід для Академії патрульної поліції.
На початку програми я казала, що значна кількість потерпілих від домашнього насильства не звертається по допомогу свідомо. От, пані Ірино, ви сказали, що варто звертатися, тож гарною мотивацією для звернення по допомогу до юристів є успішні історії. Чи були такі, розкажіть нашим радіослухачам.
Звісно, люди звертаються до нас, і слід зазначити, що дійсно, як я казала, це можуть бути не тільки родинні відносини, якісь сімейні, але і коли люди зустрічаються, наприклад, тут була така історія, дівчина звернулася до Павлоградського місцевого центру нашого, вони познайомилися з хлопцем, зовсім молоді, зустрічалися, і все було дуже гарно. Але потім вирішили розстатися, припинити стосунки, і от хлопець почав її реально переслідувати, погрожувати, заявляючи, що вона повинна бути з ним або не буде ні з ким. Причому ці погрози були фізичного характеру, не тільки словами, але й тілесно. І дівчина дійсно злякалася за своє життя і звернулася до Павлоградського місцевого центру. Фахівці місцевого центру зібрали всю доказову базу, допомогли їй, щоб звернутися до суду і для отримання обмежувального припису щодо кривдника. Таким чином, в судовому порядку було вирішено цю проблему, щоб хлопець більше до неї не підходив з усіма, як то кажуть, наслідками юридичними, якщо він буде це порушувати. Також часто густо в родинах буває, Саме дітей до батьків погане відношення. І от у нас така, такий випадок був, коли переселенка, жінка, приїхала з окупованої території до свого сина, теж місто Павлоград. І, на жаль, так буває, що діти ображають своїх батьків. Причому це стало систематичним і доходило до дуже сильного фізичного насилля. Також жінка терпіла, терпіла, у нас люди люблять, якби дуже часто терплять до останнього. Але потім все ж таки звернулася до місцевого центру і також їй допомогли з обмежувальним приписом. Чому я кажу саме за обмежувальний припис? Тому що історія ця продовжується довго, і, як правило, в усіх цих історіях спочатку йде терміновий заборонний припис, а вже, але ж він десять днів діє, а життя продовжується, десять днів це дуже швидко вони проходять. Тому от збирається доказова база для того, щоб до півроку хоча б зібрати документи і винести цей припис. А також слід зазначити, що коли у людей, особливо у пар сімейних, коли доходить до, до насилля справа, різних видів насилля, то далі недалеко і до розлучення справа доходить. Тому, коли ми говоримо про справи насилля, разом з ними йде дуже багато правових питань. Це що стосується і розлучення, і поділу майна подружжя, і всі, всі питання з приводу порушення прав дитини і відстоювання цих прав. Тому це великий спектр справ судових, з якими люди звертаються до наших юристів. І от, наприклад, теж в рамках таких питань звернулася жінка. Теж, можливо, це саме питання буде цікаве для людей, хто живе в подружжі і так роблять. Купили автомобіль. Знаєте, що якщо з квартирами, то вони вносяться в реєстр, з ними простіше, коли йде поділ майна. З автомобілями складніше, тому що автомобіль реєструється на одного з подружжя, і тим більше, коли його купують, часто його вартість реально занижується для того, щоб зареєструвати і сплатити потім податок з заниженої вартості цього автомобілю. Тому потім складно в судовому порядку навіть відшкодувати це майно. Але наші юристи допомогли, було зроблено експертизу реальної вартості майна і стягнено в судовому порядку більше там двохсот тисяч вартості цього автомобіля для жінки. От така допомога була.
Я дякую вам, а нашим радіослухачам нагадаю, що ми сьогодні говорили про безоплатну правову допомогу постраждалим від домашнього насильства на Дніпропетровщині. У нас в студії були виконуючий обов'язки директора Регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Дніпропетровській області Сергій Соколов та начальниця відділу організації надання та забезпечення якості правової допомоги, підвищення кваліфікації її надавачів Регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Дніпропетровській області Ірина Мазана. Це була програма «Тема дня». В студії також була ведуча та журналістка Світлана Огнівенко, інженер ефіру Микола Ніколішин. На все добре вам.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.